Доброго дня! Вашій увазі настольна пила Einhell T C T S двадцять двадцять п'ять дроб один U A. Настольна ця пила користується попитом, тому що вартість більш-менш низька, тому що має стіл алюмінієвий. Це тільки вони почали поставку, раніше були звичайні залізні столи, які гнулися, тут вже алюмінієвий. Потужність двигуна максимально декларується два кіловати, диск двісті п'ятдесят, висота пропилу вісім з половиною сантиметрів. Все необхідне для комплекту. Вона має, ця пила, розширення в три сторони. Є додаткові такі, ось такі предмети, які кріпляться. Ось так. Вони розш-, має розширення в три сторони, має ніжки, вона ставиться на ніжки. Ніжки мають резинові коврики знизу. Ну, все по-людськи зроблено. Що я можу сказати? За такі кошти аналогів немає. Bosch аналогічний коштує приблизно в два рази, в два з половиною рази дорожче. Ну, техніку зрівнювати не можна, але кому треба пиляти дрова і щось таке, яке розміри не потребує, то досить пристойна техніка. Має гарантію два роки, офіційно поставляється в Україну. Може підключатися пилосос. Ну, в принципі, отак і все, що по ній можна сказати. Можна включити, подивитися, як вона працює. Звісно, стоїть рідний диск, відчувається биття і видно биття. Але я думаю, що якщо взяти нормальний диск, Bosch Expert, то все буде добре. Всього найкращого, звертайтеся.